Завдяки реформі децентралізації 2,5 роки тому село Потоки приєднали до складу Кременчука.
Згідно з затвердженим Кабінетом міністрів перспективним планом, Потоківська громада об'єднується з містом Кременчук.
І за цей час Потоківський старостинський округ почав стрімко розвиватися. А селяни в повній мірі переконалися в тому, як місто почало піклуватися про благополуччя потоківців.
Ми не депресивна територіальна громада була спочатку. От, у нас був позитивний і бюджет, і план розвитку. То ми спокійно приєдналися, як доповнили, да, нашого старшого брата, от, місто Кременчук, от, своєї території. І ви знаєте, почалася дійсно робота, плідна робота. Стали почуватися себе як громада, яка працює на всіх рівнях.
Одна з найбільш значущих та позитивних змін, які приємно вразили селян, це запуск автономного комунального транспорту до Потоків. Поява тролейбусних маршрутів вирішила купу проблем щодо пасажироперевезень.
Я коли зустрічався з усіма, ну, на форумах з громадами, да, з старостами, і коли вони дізнавалися про те, що в село пішов тролейбус, це був переворот реформи децентралізації. Вони здивовано, якби казали, як такого не може бути. А коли нам ще в 22-му році дали ще й другий маршрут і почало ходити 12 рейсів тролейбусів, ну це, звісно, це топ. Це зручно, це комфортно, це надійно.
Запуск тролейбусів до Потоків полегшив життя мешканців села, адже користування комунальним транспортом ще й значно економить родинний бюджет.
Доступно транспорт їздить. Считайте, цілий день він ходить же ж. Не на машину ганять, економія виходить в сім'ї. Та. Якщо машиною поїхати, мені 150 гривень на роботу, а так виходить 20. То це ж економія же ж. Дороги ремонтують, порядки, постійно підмітають же ж.
Ці 2,5 роки стали і часом стрімкого розвитку комунального господарства.
З початку об'єднання дуже суттєву підтримку отримало наше комунальне господарство «Комфортний дім», якому надали друге дихання, яке запрацювало завдяки підтримці міського голови, завдяки підтримці виконавчого комітету, депутатського корпусу. Зараз це станція, яка надійна, яка автоматична.
Комунальне підприємство «Комфортний дім» забезпечує благоустрій території Старостинського округу, чистоту вулиць та дитячих майданчиків. Допомагає в роботі комунальникам і спецтехніка. За кошти міста для підприємства було придбано новенький трактор.
На балансе у меня еще и гараж есть, два трактора. Вот один новый купил, купили тоже в 2022 году. Трактор нам подарили, міська рада. Спасибо за это большое.
Зараз взагалі немає ніяких проблем з розчисткою снігу. З розчисткою снігу і посипання дорог і утримання дорог в тому належному стані, в якому вони повинні бути.
Також на балансі підприємства є дві каналізаційно-насосні станції, дві свердловини та станція підйому води.
Одна канализационно-насосная станция по улице Центральной. В этом году, вот мы ее уже сдали после реконструкции в эксплуатацию.
Значит, сделали, спасибо, конечно, тут міськой раді, міському голові выделены были кошти, вот, и сделали реконструкцию. Прекрасно сейчас работает на автоматике, проблем нет никаких.
Селяни задоволені роботою комунальних підприємств та дякують їм за чисті території.
Комунальне господарство у нас працює, я вважаю, добре. Тротуари розчищають, обкосюється трава, на кладовищах наводиться порядок, вирізаються гілки не тільки на кладовищі, а і вздовж вулиць. Сміття вивозиться вчасно, чисто, акуратно.
Працюють у Потоках і кременчуцькі комунальні підприємства. Узбіччя доріг періодично прибирає дорожній пилосос.
Знаєте, побачити пилосос на території нашої громади, от, ну це для мене було топ. Ви знаєте, от, в село заїхала машина, яка прибирає чисті бордюри, ну це вищий пілотаж.
Інновації торкнулися мешканців Поток з усіх боків. За цей час селяни встигли створити ОСББ, відкрити у сільській раді ЦНАП.
Стало краще жити. Почали ремонтувати більше дороги. Створилося ОСББ у нас, тобто ми від'єдналися, самі почали відповідальніше ставитися до всього. З'явився ЦНАП, де можна отримати весь спектр послуг в одному місці і все зразу зробити.
Потоки – надзвичайно активна територіальна громада, яка неодноразово брала участь у програмах громадського бюджету. Завдяки тому мають місця для дитячого дозвілля.
І ось цьому прикладом ось є наші дитячі і спортивні майданчики, де ми це все повигравали. Кременчук дуже потужно нам допоміг, особливо виграти в 2020 році. Ми виграли аж три проекти. Ми виграли два дитячих майданчика і один спортивний майданчик для нашої територіальної громади.
Діти та підлітки, які мешкають у Потоках, активно проявляють себе у різних сферах. Багато з них займаються у міському центрі культурного дозвілля, для ремонту приміщень якого міська влада виділила кошти.
Так склалась ситуація, що треба було терміново відремонтувати підлогу в кімнаті в проміжній, там, де багато ходять і діти, і дорослі. І в цьому нам допомогли. І навіть ось зараз прийнято рішення відремонтувати танцювальний зал. Вдячні за те, що відгукуються на наше прохання.
З моменту приєднання до Кременчука Потоківська гімназія номер 33 зазнала гарного оновлення. Відремонтовані туалетні кімнати, замінений газовий насос, проведене водопостачання та влаштоване сучасне спортивне поле.
У нас є роздільні кімнати туалетні для хлопчиків, дівчаток, сучасні, обладнані, кабінки, тепла вода, вентиляції. Також на першому поверсі у нас створена туалетна кімната для діток з особливими потребами. Також, коли ми стали самостійними, ми вирішили проблему із водопостачанням. Наш заклад освіти під'єднаний до централізованої Мережі сільського водопостачання.
Позитивні зміни відзначають і у дитсадку. Спільними зусиллями виконали ремонт підмостків та побудували дитячі майданчики.
Я надіюся, що ми далі так будемо спрацьовувати із Юрієм Олексійовичем Зорьою, і з місцевою владою, і з департаментом освіти, тому що вони нам дуже-дуже багато чого допомагають.
Потоки у складі Кременчука 2,5 роки. Тож переваги приєднання села до міста переконливі і зміни всі на краще. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.